В сніжинці, в росі і у дощику є людина, рослина та звір її п'є. Вона у струмочку, в хвилях моря та річки. Ви вже здогадались, що це? Водичка. Вода – це основа життя для всієї живої природи, для рослин, тварин, людей. Сама водичка належить до неживої природи. Однак у природі вона весь час рухається, подорожує. У природі воду можна знайти у річках, струмках, морях, а ще у тумані та росі, калюжах, що з'являються після дощу. Але чи завжди на дворі буває туман або роса? Пригадайте, роса швидко зникає, туман поступово розсіюється. Та й калюжі, якщо довгий час немає дощу, зменшуються і висихають. Як ви гадаєте, чому так буває? Куди дівається вода? Коли сонечко світить, вона нагріває землю, і волога вода, що є довкола, висихає. Вона випаровується, перетворюється на пару. Пара – це теж вода, але в дуже дрібних краплинках. Вони настільки легкі, що піднімаються вгору і, скупчуючись, утворюють хмару. Спершу звичайну, а потім таку, що несе опади – дощову або снігову. А якщо надходить дощова хмара, що вона з собою приносить? Так, дощик. Коли йде дощ, краплинки води повертаються на землю. Повертаються, щоб дати природі необхідну вологу, а потім знову випаруватись і знову полинути вгору, щоб стати новою хмаринкою. Ось так і подорожує водичка по колу. Таке явище називається колообіг води в природі. Колообіг води в природі пов'язує в єдине ціле всі води і має велике значення для нашої планети Земля.